Ви згадали дуже таке проблемне питання минулого тижня. Марія Берлінська, котра є керівницею Центру підтримки аеророзвідки, дуже великий пласт питань підняла минулого тижня, наполягаючи на тому, що в нас існує дуже гостра проблема українських безпілотників, що нам їх дуже не вистачає на фронті. Ну, це не лише вона говорить, це говорять наші бійці, і особливо без волонтерських втручань було би ще сутужніше. Ну, тобто на державному рівні в нас досі відсутня серйозна підготовлена програма насамперед промислового виробництва, тому що те, що в гаражах і на колінці, так би мовити, виробляється, те, що не масштабується з маленьких підприємств, цього недостатньо. От за оцінками Берлінської, до 10 тисяч безпілотників виробляє Україна, в той час, коли Росія вже перейшла на промислове виробництво 45-50 тисяч. І вона навіть гостро так каже, що зараз головні люди – це інженери, тому що вони нам допоможуть виграти війну. А про проблеми української БПЛА можна, з цих української сфери БПЛА, так, галузі, є що говорити. Питання, як вирішувати. От як ви бачите цю ситуацію зі свого погляду?
Я трошки так в дисонансі, тому що я пані Берлінську не читав, та й не читаю взагалі-то, якщо бути відвертим. І мене так трошки дисонує 45 тисяч, ви говорите? Це на рік чи
45-50, це, здається, на місяць.
одиниць чи тисяч?
40. Давайте я зараз перевірю цю інформацію, щоб не бути так.
Так, давайте, тому що які 40...
Угу.
Я чому в дисонансі? Тому що Росія станом на 2022, 24 лютого 2022 року вони мали БПЛА для використання біля 2,5 тисяч.
Дивіться, я читаю, це стаття на «Українській правді», за підрахунками Берлінської, цитую: «Сьогодні українські виробники не дотягують до 10 тисяч якісно вироблених FPV-дронів на місяць».
Це
Йдеться про FPV-дрони.
FPV-дрон.
А росіяни не виходять на щомісячну кількість у 45-50 тисяч. Тобто я все правильно сказав, тільки тут важливо справді уточнення, FPV-дрони – це first person view, тобто дрони камікадзе переважно.
В такому випадку, скажу так, ну там переважно це постачання, це китайське постачання, це імпорт, це навіть не виробництво. Що таке російське виробництво? Вони закуповують дрони у Китаю, називають їх там якось під своєю назвою, там Ілля Муромець, це чи там ще якась там інша така назва, і відправляють в зону бойових дій з триколором аквафрешем.
Тобто там виробництво насправді воно проблематичне з БПЛА. І ця проблема в них ще була досить гостра до повномасштабного вторгнення в Україну. Тому це переважно саме не стільки виробництво, скільки безпосередньо це процес більш імпорту з Китаю.
Але по-хорошому нам то від цього не тепло, навіть якщо вони вже налагодили такі. Ну, факт залишається фактом.
Ну, про 45 тисяч я не буду сперечатися, але 45 тисяч – це як про 900 танків. Це дискусійне питання. Ми бачили, до речі, ми нещодавно бачили чудовий репортаж «Росія-1» телеканалу з виробництва ланцетів.
Зараз я покажу фотографії з нього. Так, це нова модифікація ланцетів.
Так, цей репортаж він зробив 100. От тут можна зробити паузу. Цей репортаж зробив ефект в нашому інформаційному просторі. Багато хто повірив, що зараз вони мають можливість виробляти майже тисячі на місяць ланцетів. Але подивіться на ось саме цю кімнату. Це єдина кімната, яку нам демонстрували. Єдина з готовими ланцетами. І ще питання, чи це дійсно повна зборка їх, 100%. Якщо порахувати, то в цій кімнаті знаходиться біля 40 ланцетів. Одна кімната – 40 ланцетів. Дуже цікавий момент. В цій кімнаті чомусь колони, основні несучі колони, вони з дзеркалами. Ви не замислювались, а навіщо на виробництві дзеркала?
Ну, я розумію, це для візуального ефекту, щоб просто показати, що їх дуже багато.
Дзеркала за... Саме так, саме так.
Угу.
Навіщо візуальний ефект, якщо ти маєш можливість показати тисячі ланцетів на складі? Отже, на складі нема тисячі ланцетів, є 40, але ти хочеш показати 400 чи більше. І цю комнату вони постійно у цьому репортажі, кімнату, вони постійно її використовували. На Сігвеї директор зали роз'їжджав, Захаров, якщо я не помиляюсь, його ім'я, він там на Сігвеї по цій кімнаті роз'їжджав. Ну як по цій кімнаті можна на Сігвеї роз'їжджати? Постійно по ній ходили. А коли демонстрували виробничі цеха, так звані виробничий цех, їх всього два було, цих виробничих цеха, і в кожному з них виключно ручна праця, тобто ніякої автоматизації. Під час великого цього репортажу, там, здається, 15 хвилин було, я не побачив жодного елементу саме автоматизації процесу. Виключно ручна праця. До речі, також і Іран виробляє Шахед 136 та 131, там переважно ручна праця, там нема лінії виробництва автоматизованої, все робиться вручну. Ну і це, відповідно, дає відповідь на питання, чи мають вони можливість виробляти тисячі ланцетів на місяць? Ні. І ланцет – це дійсно велика проблема для наших військових, це правда. Особливо третя версія. Перший ланцет 1 – це ще таке собі було, там бойова частина 1 кілограм і...
Це Куб маєте на увазі, так? Точно називався Куб.
Що ви кажете?
Це мається на увазі той безпілотник, котрий звався Куб, так? Перша версія ланцету. Чи це вже саме ланцет?
Ланцет 1, саме Ланцет 1.
Угу.
І Ланцет 1, він саме був дуже слабкий. Він не пробивав броню танку, він навіть не пробивав САУ. Його відпрацьовували в першу чергу по буксуємим гаубицям, по живій силі та легкоброньованій техніці. А от саме Ланцет 3 – це вже реальна проблема, тому що там, по-перше, 3 кілограми бойова частина, і вона ще й кумулятивного типу. Тобто вона навіть Макс Про прожигає наскрізь. На жаль, навіть ось такі є проблеми. І зараз навіть говорять, що вони достатньо так небезпечні навіть для танків, для важкоброньованої техніки.
Ну, бачите, тут же ж питання якраз і в тому полягає, що у росіян то є ланцети, а у нас FPV-дрони складаються на колінках, немає великомасштабного виробництва. Ну, хоча з того ж таки посту Михайла Федорова, який я вже сьогодні показував.
Ми не займалися виробництвом баражуючих боєприпасів в таких масштабах. Вони вийшли на це виробництво. Тобто для нас треба це освоєння нового плацдарму, нові лінії виробництва. Я більш ніж впевнений, що в нас також це буде. Але давайте відверто. Коли розпочалось повномасштабне вторгнення, наш військово-промисловий комплекс серйозно постраждав. Ми навіть на сьогодні не знаємо, наскільки постраждало наше військово-промислове виробництво. Що ми можемо робити, а що ми не можемо. З чим у нас проблеми, з чим у нас нема проблеми. І говорити, в нас нема, окей, в нас нема. В нас є щось інше. Ми намагаємось робити щось інше. В нас не було таких бюджетів, як у Росії. В нас не було можливості технологічних, як у Росії, а саме розвитку ланцетів. Ланцет, до речі, давайте відверто. Ланцет – це копія Харопа ізраїльського. Використання ізраїльських проєктів та ізраїльських технологій. Більшість російських БПЛА, які є, це копії ізраїльських розвідувальних БПЛА, баражуючих боєприпасів і так далі, і таке інше. Росія безпосередньо від Ізраїля отримувала ці технології. Які технології від Ізраїлю в питанні БПЛА отримувала Україна до 22-го року?
А які ми отримали технології після 22-го року від Ізраїлю? У Росії була можливість розвитку саме цього кластеру баражуючих боєприпасів. У України, на жаль, не було такої можливості. І це стосується не тільки БПЛА, це стосується багатьох моментів. А до 2024 року в нас був перспективний, досі пам'ятаю цю історію, у нас була перспективна модернізація нашого Мі-24, якщо я не помиляюсь, ПУ-2 це була модифікація, але в його модернізації
Це гелікоптер просто для наших глядачів, хто не знає.
повинна була приймати участь французька Thales. Але після того, як розпочалось гібридне вторгнення в Україну росіян, французька Thales, вона припинила будь-які контакти та співробітництво з нашим військово-промисловим комплексом. Ми не отримали від них технологій, і в нас ця модернізація цих ударних гелікоптерів, вона пішла на нівець. В свою чергу, Thales дуже успішно співпрацювала з 2014 року з Росією. І Росія створила не тільки, використовувала технології Thales не тільки в своїх ударних гелікоптерах Ка-52, Мі-8, а також використовувала їх в своїй техніці, в своїх БМД, БТРах, БМП модернізації, танках і так далі, тому інших, винищувачах, Су-30 СМ і інших, Су-35. Ось нам не давали технології. Тому говорити, що ми зараз чогось у нас нема, так, у нас дійсно цього нема. А у нас була можливість це зробити.
Ну і так само треба чесно говорити, що в тих же К-52, на жаль, є і українські комплектуючі від Мотор Січі, тобто десь було недопрацьовано дуже серйозно.